О 10-й годині депутати Кіровоградської обласної ради зібрались, щоб продовжити 15-ту сесію. Нагадаю, перша частина засідання відбулась 31 березня. За 5 годин депутати не ухвалили жодного рішення. Голові облради Сергію Шульзі висловили недовіру і хотіли звільнити з посади. Проведення сесії блокували, після чого Сергій Шульга оголосив перерву. Під час сьогоднішнього засідання з 64 депутатів зареєструвались 14. Сесія неповноважна. Голова облради Сергій Шульга попросив почекати депутатів, які, з його слів, їхали з Олександрії. О 10:45 до зали прийшов депутат Олександр Горбунов і попросив зареєструватись депутатів на позачергову 16-ту сесію. Під час реєстрації відбулась сутичка.
Згідно реєстрації системи Віче, на засідання 16-ї сесії зареєстровано 43 депутати обласної ради.
Після цього депутати голосують за внесення питання про звільнення голови обласної ради Сергія Шульги. Далі лічильна комісія йде розробляти бюлетень і створювати протокол таємного голосування за звільнення Сергія Шульги. На трибуні працівники апарату облради монтують кабіну для таємного голосування. Після голосування члени лічильної комісії розкривають скриню з бюлетенями, підраховують голоси.
За звільнення 39 голосів депутатів обласної ради. Проти звільнення – 1 голос. Таким чином, за результатами таємного голосування голову обласної ради Шульгу Сергія Павловича 39 голосами депутатів обласної ради звільнено з посади.
Рішення і голосування Сергій Шульга вважає незаконними.
Була можливість проголосувати це на 15-й сесії. В зв'язку з тим, що вони поступили незаконно, я буду вимушений звернутися до суду і оскаржувати, і, скажімо так, щоб суд визнав ці рішення 16-ї сесії незаконними. Я так розумію, що поки суд не оскаржить це рішення, на даний час я не маю права підпису ніяких документів. Тому якщо суд скасує їхнє рішення, тоді я повинен повернутися. Це по закону. Якщо суд буде затягувати, вони призначать, то есть, буде колізія.
Обрати новим головою облради пропонують депутата Юрія Дрозда. Після таємного голосування оголошують результат.
За 37 голосів, проти 3. Таким чином, рішення прийнято. Юрій Васильович обраний таємним голосуванням головою обласної ради.
Юрій Дрозд подякував депутатам і склав присягу голови облради.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Після кадрових питань депутати ухвалили 5 рішень, зокрема про зміни до бюджету, реорганізацію шкірно-венерологічного і наркологічного диспансерів в Олександрії, а також щодо закупівлі в обласний онкоцентр гамма-терапевтичного апарата.
Сьогодні, для мене це знакова подія не тільки в зв'язку з зміною голови обласної ради, а в зв'язку з тим, що для нас відкриті надалі двері щодо можливості розвитку онкологічної служби у нас в області.
Засідання сесії тривало 5 годин.
Ми повинні в першу чергу на сьогоднішній день, щоб в нас ні один гектар землі не пустував, щоб все було засіяно. Я в першу чергу буду приділяти багато уваги соціальній сфері, це наші переселенці, в яких дуже багато на сьогоднішній день накопичилось проблем, і їм треба допомагати.
Чи є 16-та сесія облради легітимною і чи дозволяє законодавство збирати нову сесію, не закривши попередню? З таким питанням ми звернулись до апарату обласної ради. Керівник прес-служби Юрій Лета сказав, що керівниця Альбіна Бондаренко, яка може коментувати регламент проведення засідань, у відпустці. Юристка обласної ради Наталія Ткаченко від коментарів відмовилась, причин не пояснила. Суспільне готує інформаційний запит. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.